Ми прийшли на озеро. Давно я тут не була. Дрони літали, я не могла ходити. Та й зараз є загроза, але ж хочеться подивитися, ще калабаня оця жива тут. Ми бачили, я вам показувала пуголовків. Вони зараз поховалися у цей іл, у цю тіну, мул, ось так. Тож води вже зовсім мало. Бачите, стоять дерева, у нас пожежі тут були. А ну йди сюди, буль. Ось тут, тут ще була калабаня. Ще є, вона тримається. Тут також були пуголовки. Так хочу пуголовків завести собі в садочок. У мене були жабки, коли були рибки у водоймі у тій великій. Але куди вони подівалися? Нема водойми і немає жабок. А мені подобається, як вони кувікають. Ось також маленька калабанька. Не видно їх тут. Ось тут я вам черепаху показувала. Тут хтось є. А може, це комарі туди. О, гляньте, яка сидить. Он де. І маленька сидить, гляньте. Ой, не бачу куди. Ось троє їх тут. А де? Де яка, не бачу. Одна, друга. А, три. І ось четверта збоку. Четверо. От мені б хоча б парочку-трійку отаких жабок у садочок. То б мої собаки розважалися б цілими днями. А ось іще яка сидить, гляньте, зелененька. Зелененька, зелененька. І ось іще одна. Тобто вони виросли, вони встигли вирости, поки отам порпається ще одна, поки висохнуть калабані. Вона тут глибоченька, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять. А там і того більше, і там жабки. Ой, як добре, що вони вижили, поки їх вужі не поїли. Ось це дерево славнозвісне. Ще не зрубали його, бо оце були... Ти влізла таки. Були оце в нас пожежі, то люди тепер ходять і оці сухі дерева спилюють на дрова. Ідемо далі десь, ідемо туди, покупаєшся. Доброго ранку.